Вітаю на каналі Domtexnik. Неповторний інтер'єр і унікальний дизайн – це бажання, мабуть, кожного, хто робить ремонт у власній оселі. І на відміну від радянських часів, коли все було однаковим, сьогодні це можливо. Створити особливий інтер'єр у кожній кімнаті можна не лише за допомогою стін та меблів, а й дверей. Полотно можна замовити різного кольору та дизайну з одного боку та іншого, відповідно до інтер'єру кожної кімнати. Звичайно, далеко не всі виробники роблять такі конструкції і більший вибір серед фарбованих моделей. Зверніть увагу, тут двокольорові полотно і коробка. Лиштви теж фарбуються в потрібний колір. Фарбовані двері можна замовити у будь-якому кольорі за палітрою РАЛ. Ще одна сучасна тенденція – робити полотно одного кольору, а лиштви іншого. Головне тут правильно поєднати відтінки. Різнокольоровими можна замовити і приховані двері. З ними також можна втілювати різноманітні дизайнерські задуми. Такі двері замовляють із покриттям під фарбу і після монтажу наноситься потрібний колір. Або ж можна замовити із різним покриттям Д С П, H P L, шпон, скло, відповідно до інтер'єру кожного приміщення.
Тож завітайте до магазину Domtexnik, і ми допоможемо створити омріяний інтер'єр у вашій оселі. А також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.